Друзі, запитання, чи правильно ми робимо, що на благання Путіна, щоб ми зупинили бомбардувати, щоб ми зупинили кошмарити їх на 7, 8, там, 9, 10, ну на свята, щоб вони могли паради ці всі побєдобєсія свого провести. Чи дивіться, чи правильно ми робимо, що все-таки їх кошмаримо? Напишіть, будь ласка. А я висловлю свою думку. Чому побєдобєсіє? А тому що вони розказують, що вони всіх побіділи у всьому мірі. Розумієте, нема ні американців, там, ні англічан, нема ні нас, українців, нема нікого. Вони тільки. Ну, тобто, ну, біси. Просто біси. Ну, менше з тим. Чи маємо, чи робимо ми правильно, чи робить Зеленський, що дає такі накази або допускає кошмарити їх на сьогоднішній день, і ми не зупиняємося. Чи ні? Ви напишіть, моя думка така: вони не зупиняються. Росія сказала і щось чекає. Вона чекає, що ми зупинимо. А чому ви не зупинитеся? Чому ви не зупините кошмарити нас? Ви подивіться, що робилося вночі в Києві. Ви подивіться, що робиться по всіх містах України. Про які перемовини, яку зупинку там йде мова зараз? Я не розумію. Якщо вони всі там такі класні ребята, Сі Цзіньпін, от, оцей кореєць і ну, всі ті, хто там, оця челядь, чи як їх назвати, я, ну, слів просто не знаходжу. Без матюків не виходить ніяк. Оте все, що там збирається, хоче зібратися, розумієте? Чому ми маємо зупинятись, бо вони так хочуть? Бо потрібен мир, звісно, потрібен мир. Тому від Росії поступила пропозиція. Якщо є пропозиція перемир'я, хай зупиняються. Ну, це моя особиста така думка, тому що мир потрібен, ну от так потрібен. Але хай вони зупиняться, це їхня пропозиція. Хай вони зупиняються і проводять там 9 травня. Але чому Путін не йде на те, щоб ми зупиняємося там з 7 по 10, а вони кажуть, давайте продовжимо ще, як пропонував Зеленський, давайте ще продовжимо на місяць. Ну гірше ж не буде, так же? Вони цього не хочуть. У них своє кіно, в них своє там свої накрутки і таке інше. В них свої проблеми, в нас свої проблеми. Але мир необхідний, тому така позиція сьогодні України, вона, ну, досить сильна позиція. Сильна позиція в тому, що ми не бачимо там оцих, ми отак дивимося на них всіх, хто там є. І правильно робимо, тому що для нас на сьогоднішній день союзники – це американці і це європейці. Все. Тому що Європа сьогодні там строїть оборонні споруди, бункера, вони готуються до війни. Американці сьогодні ведуть економічну війну з Китаєм і не тільки. Тому, в принципі, ми краще будемо на цьому боці. Оте все отреб'є, то не наші друзі. Це моя така позиція, особисто моя. Тому нам потрібно вирішити сьогодні питання і проголосувати ратифікацію закону про рідкоземельні, і не слухати, друзі, до речі, не слухати, що там розказують, вони таке несуть, що нічого з цього не буде, що ми не отримаємо того, що не будуть рідкоземельні видобувати, вони будуть нафту і газ видобувати. Хай вони видобувають, що хочуть. Тому що приклади по всьому світу, де американські компанії видобувають газ, нафту і будь-що, ці країни процвітають. Візьміть Норвегію, Shell там з 68-го року. Подивіться, як вони живуть. Норвегія як живе, Швеція, як всі ці країни живуть, інші країни, араби, подивіться, як живуть. А ми живемо як бомжі. І за таких, які сидять там зараз в Верховній Раді і розказують, не потрібно це робити, нас обдурять. Ви ж знаєте, що у Верховній Раді основна маса сидить на конвертах 4-5 олігархів, які це все проплачують. Тому не ведіться, люди, ну вже в кінці кінців, 30 з гаком років. Що це за кіно? Оце кіно потрібно виключати світло їм і все, і до побачення. Бо ми бачили, як олігархи нас дурять, качають все, тягнуть. За роки незалежності, я вже говорив, 13 трильйонів доларів викачали звідтіля. Нема цих грошей, ми їх не бачили з вами. То давайте подивимося, як американці зроблять. А чому ні? Давайте, ми ж дивились 30 з лишнім років. Давай декілька років там до 27-го подивимося, як американці зроблять. Ну, це така моя пропозиція і така моя думка на сьогоднішній день. Дякую, до побачення.